Усім привіт! Ви на каналі Кніт Скарбничка в'язання для душі. І сьогодні я вам покажу закінчення, як я закінчую тут ось штанина від моєї піжами. В одному з відео я розповідала про те, що в'яжу. Я її вже закінчую, просто хочу вам показати, як я роблю низ. Так, ну ось вона так виглядає, це штанці. Я розповідала кілька слів, якщо ви туди повернетеся, подивитеся, я не буду повторюватись. Кофта на мені, потім я вам покажу все разом, коли вже закінчу і проведу ВТО. Так, ось штанинка. Як я закінчую? Я її закінчую, як бачите, рукави в мене ось таким ось, просто звичайним. Закрила і все, і воно собі раз підклала. Ну, звичайно, штани я не стала так закінчувати. Ще покажу вам низ. Я його закінчую так, як закінчувала ось кофту. Таким це така резинка, яка порожня всередині. Як я її роблю? Ну, як всі роблять, звичайно. Основний візерунок лицева гладь. І коли мені треба перейти вже на порожню цю так звану резинку, я спочатку пров'язую ряд петель резинки 1 на 1. Одна лицева, одна виворотня, всі знають. Пров'язала. Далі, що я роблю далі? Далі робиться ось так. При в'язанні по колу. У мене повністю цей комплект зв'язаний по колу. Я вам потім покажу це трошки ближче. Так, дивіться, лицеву в цьому ряду, в першому ряду пров'язую, лицеву пров'язую, виворотню знімаю, петля перед, нитка перед петлею. Лицеву пров'язую, виворотню знімаю, нитка перед петлею. І так до кінця ряда. Пров'язала, зняла, пров'язала, зняла.
Так, ось я дов'язала ряд. У мене була остання виворітня, і ось нитка перед нею. Далі в мене ряд починається з лицевої, лицеву пров'язували, значить, тепер її треба зняти, і нитка за лицевою петлею. Виворітню пров'язали. Лицеву зняли, нитка за петлею, виворітню пров'язали. Зняли, пров'язали, зняли, пров'язали. І так до кінця ряду. Таким чином, ниточка, яка лишається, вона ніби всередині, там, всередині, і виходять ось такі протяжечки між петлями тут і тут. І вони і з тої, і з тої сторони у нас лицеві петлі. Так, ось у мене одна штанинка є. Трошки ще не вистачило мені ниточки. Ось вона зв'язана таким самим чином. 6 рядів, 3 лицевих, 3 виворітніх. Зв'язано і сьомий, це той, який був просто резинка 1 на 1, і восьмий, якщо можна його рядом назвати, це закриття голкою. Бачите, мені трошки не вистачило, ну не страшно. Залишилося ось таким чином, бачите, такий буде така низ моїх, не знаю, штанів, брючок, побачимо. Ось все. Підпишіться, щоб побачити повністю мій домашній комплект. Скоро буде.